Заяви з паралельного світу. Президент Росії виліз на світ Божий та видав чергову порцію ахінеї. Зокрема, назвав ще одну псевдоціль нападу на нашу країну – захист людей в Україні, очевидно, від мирного життя.
Наши общие исторические корни, корни культуры, духовной общности, они будут сильнее, чем то, что нас растаскивает.
Натомість понад 100 тисяч загиблих російських вояків не засмучують кремлівського диктатора. Переконаний, в Росії все йде за планом. А от системи «Патріот», які зовсім скоро будуть боронити українське небо, схоже, змогли налякати кремлівського очільника.
Мы пощелкаем и Патриоты, там нужно будет тогда что-то вместо Патриотов ставить, нужно разрабатывать новые системы. Это сложный, длительный процесс. Все не так просто. Что касается, мы это учитываем, <clears throat> считаем тоже все.
Та все ж головного резонансу набула інша фраза Путіна. Вперше за час повномасштабного вторгнення він спромігся назвати війну війною, а не якоюсь спецоперацією.
Наша-то цель не раскручивать этот маховик военного конфликта, а наоборот закончить эту войну. Мы к этому стремимся.
А за такі висловлювання на Росії можна загриміти і до в'язниці. Ще у березні цього року бункерний сам підписав відповідний закон про дискредитацію армії РФ. Реакція не змусила себе чекати. Депутат із Санкт-Петербурга написав на кремлівського очільника заяву.
Указу про припинення спецоперації не було, війна не оголошувалася. За такі слова засудили вже кілька тисяч людей. Направив звернення в органи, щоб Путіна притягнули до відповідальності за розповсюдження фейків про армію.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.